Всім привіт! Сьогодні з вами Chi New Energy. Вітаю вас на нашому відеоогляді. Нарешті я дочекалась, коли до нас доїхала Nissan Ariya, красуня два В Д Топ двадцять другого року. Що ж, поїхали, покажу вам її зовнішні характеристики та технічні. Дуже подобається зовнішній вигляд Nissan Ariya, оскільки ми маємо з вами адаптивні лед-фари з витонченою стрічкою, яка нам додає доволі такий погляд хижака. Також ми маємо з вами передні задні парктроники і камеру на триста шістдесят. Камеру триста шістдесят я вам покажу вже в салоні машини. Особливо дуже подобається, що у нас освічується наш значок і дуже красиво. До речі, на мій перший погляд, я би ніколи не сказала, що це дев'ятнадцять диски. Я коли перше їх побачила, я подумала, що це взагалі якби двадцяті або двадцять перші. Але виглядає дуже, я так вважаю, стильно і прикольно. Маємо з вами два роз'єми для зарядки. З лівої сторони ми маємо з вами роз'єм звичайний G B T для повільної зарядки. Ось піддивіться, як він виглядає. І з правої сторони ми маємо більший роз'єм для зарядки G B T Fast. В нашому автосалоні доступна послуга перероблення заміна порта на CHAdeMO або C C S. Це дає можливість вам більше точок заряджання вашого автомобіля по всій країні. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до наших менеджерів. У нас дуже багато задоволених клієнтів з приводу цієї наданої послуги. Максимальну потужність заряджання авто, яке може приймати в кіловатах, це приблизно від семи кіловат до ста двадцяти, в залежності на якій зарядній станції ви будете заряджати своє авто. Позаду ми з вами також маємо адаптивну монобров. Дуже гарно вона виглядає. А всередині дуже прикольно зроблено надпис Nissan, тобто воно знаходиться в нас під пластмасом. Знаєте, оскільки я дуже багато вже бачила електричних машин, проводила відеоогляди. Дякую, до речі, за ваші коментарі. Ми удосконалюємо наші відеоогляди завдяки вашим коментарям та вашим запитанням. І все ж таки хочу сказати, що китайці не перестають нас здивовувати. Нам би такий, казалось би, що це такий стереотип, що це китайці, китайська машина, але кожен раз ти сідаєш в машину, ти просто дивуєшся. Всі моделі Nissan Ariya ми також маємо електропривід заднього багажнику.
Ємкість багажнику ми маємо близько п'ятисот літрів. До речі, мені здається, що дуже великий. Також ми маємо... <laughs> Не маємо. Також ми маємо з вами, до речі, місце, куди ви можете скласти, наприклад, зарядний пристрій, або деякі там, наприклад, інструменти необхідні для машини. Так, це що у нас? Є для вас одяг, до речі. До речі, маємо з вами також захисну шторку, вже зроблену, але вона знімається. Тобто при будь-якому випадку, якщо вам потрібно, ви можете її зняти. Під капотом ми маємо з вами двигун потужністю сто сімдесят вісім кіловат, тобто двісті сорок дві кінських сили. До сотні ця крихітка розганяється за сім і шість секунд. До речі, ця красуня має передній привід. Ємкість батареї у нас дев'яносто кіловат, запас ходу шістсот двадцять три кілометри. Тобто давайте робити з розрахунком того, що у вас буде ввімкнений клімат-контроль і режим їзди приблизно сто - сто двадцять кілометрів на годину. В реальному часі вона проїде чотириста п'ятдесят - п'ятсот кілометрів. Безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал, а також попередження сліпих зон. Що ж, давайте заглянемо тепер усередину цієї красуні, а вона дуже розкішна. Посадка у нас дуже зручна і, до речі, ще я хотіла про що сказати. По-перше, коли ви відкриваєте машину, у вас є автоматичне від'їжджання переднього, а, водійського сидіння. В цій комплектації ми маємо з вами пам'ять сидінь, дзеркал, а також керма. Маємо електропривід як водійського, так і пасажирського сидінь. Заходьте всередину, покажу, що ми маємо тут. Ви це бачили? До речі, я під'їхала автоматично. Вважаю, що Nissan Ariya зробила дуже такий шикарний салон. Давайте про нього поговоримо. Ми маємо з вами кермо в обробці шкіри, мультикермо. На кермі ми можемо з вами регулювати гучність музики, перемикати музику, брати слухавку або давати голосові команди. Також ми маємо з вами шкіряний салон в обробці шкіри, підігрів переднього, заднього сидіння. До речі, бачите, як зроблено у нас регулювання клімат-контролю. Тут двохзонний клімат-контроль. Маємо з вами сенсорні кнопки. Якщо бачите, я нажимаю, а на екрані видно, як змінюється температурний режим. Також ви можете зробити менше або більше обдув. Ми маємо з вами підігрів передніх та задніх сидінь і маємо з вами, до речі, підігрів керма. Виглядає дуже круто. Регулювати музику ви також, гучність музики ви можете, до речі, також на торпеді. Аварійку маємо. І подивіться, як зроблена у нас дуже стильна торпеда. Вона використана з матеріалів. У нас іде пластик, шкіра та дерево.
Також в цій комплектації ми з вами маємо проекцію на лобове скло, але як будемо з вами рухатись, ми обов'язково покажу цей момент. До речі, у нас ще є додаткова до вас, для вас полиця. Якщо ви бачите, ми на консолі маємо дві кнопки Close Open. І коли ми нажимаємо Open, у нас з'являється ось така незвичайна поличка, яка також має для вас глибокий бардачок, як таємничок такий маленький. Сюди ви можете, наприклад, покласти ваш перекус, якщо у вас вільний час є, або, наприклад, поставити сюди комп'ютер, якщо ви основну частину вашого часу працюєте за комп'ютером. Вона дуже прикольно захована. Давайте з вами трішки поговоримо про консоль. На консолі ви також бачите, що у нас є сенсорні кнопки, коробка передач дуже гарно виконана, дуже стильно. Маємо з вами підстаканники, вони заховані. І знаєте, яка фішка найбільше мені подобається? Те, що ви можете консоль регулювати виключно під ваше положення руки. Тобто вона може як від'їжджати. Під від'їжджаючою консолью ми можемо з вами знайти два роз'єми зарядки. Вона знаходиться в нас під бардачком, тобто вам потрібно відкрити його, покласти свій телефон, наприклад, на зарядку, і потім ви закриваєте бардачок. Ми бачимо з вами на адаптері, що у нас пішла зарядка бездротова телефону, але дістати, наприклад, телефон ось таким чином вам буде доволі незручно. Кожен раз прийдеться підіймати бардачок, діставати телефон і закривати його. Спробуємо його покласти ось так. Так, зарядка в нас пішла, але ви самі розумієте, що таким чином діставати і класти телефон вам буде просто незручно. В консолі режим їзди, це може бути комфорт, або спорт, або екорежим. І дуже гарненько вони сховали наш ручник. Він знаходиться аж ось тут. Також на торпеді вони сховали під деревом невеличкий бардачок. Не сказала би, що він доволі вмісткий, але також прикольно виглядає. Обіцяла вам показати камеру на триста шістдесят в різних режимах і можу сказати, що камера має вишукану якість. Вибачте, вийшла на головний екран, то ви можете регулювати любі положення. До речі, ви можете вмикати як нічний, більший режим затемнений, і регулювати. Ми маємо з вами функцію адаптивного круїз-контролю, тримання руху в смузі і розпізнавання дорожніх знаків. Хотіла, щоб ви звернули увагу, як виглядає наш бортовий екран. Тут у нас пишеться заряд у відсотках, скільки кілометрів у вас залишилось. На даний момент ми маємо дев'яносто чотири відсотки і запас ходу чотириста двадцять шість кілометрів. Чи, вибачте, хотіла уточнити, що машина у нас переведена на англійську мову. Ви в зоні налаштування можете регулювати е- дисплей, буде він більш яскравіший або більш затемнений. Також ви можете регулювати звук, підключення Wi-Fi, також ви можете машину підключити до Bluetooth.
А також ви можете розглянути технічні налаштування машини, системні налаштування, підключення музики. В загальній сумі в салоні машини ми маємо з вами шість динаміків. І звук, до речі, в цій машині музики дуже е, чистий. Забула ще сказати вам про панорамний дах, який закривається і відкривається автоматично. Ви маєте шторку. Як бачите, машина в нас нова, маємо плівки. Тут ви можете позаду регулювати підігрів сидіння. Маємо два виходи ю ес бі та Type-C для заряджання вашого мобільного пристрою. І місця ми маємо, до речі, багато. Я хотіла би відмітити, що в, що в Nissan Ariya ми маємо дуже м'які сидіння. Дуже м'які. Я думаю, вам сподобається, коли ви приїдете до нас на тест-драйв і подивитесь цю машину вживу. Маємо з вами підлокітник з двома підстаканниками. Ну і, як завжди, маємо кріплення для дитячих крісел Isofix. Позаду відчуваю себе доволі просторо та зручно. Ну що ж, сьогодні з нами була на відеогляді Nissan Ariya двадцять другого року комплектації два ве де Top. Сподіваюся, що вам дуже сподобався мій відеогляд. Не забудьте поставити ваші лайки та залишити ваші коментарі. З вами були Chi New Energy. До нових зустрічей!